Вітаю вас, друзі! Сьогодні Кремль в черговий раз показав Путіна, який раптово, без усілякої розкачки, відчайдушно, з азартом почав лабузнитися до президента США. Російські ЗМІ так гучно, з таким пафосом повідомляють, що Путін зробив несподівану заяву про Трампа, що він його похвалив за вміння наводити порядок і назвав президента США господарем. Більше того, Путін висловив свою впевненість, що європейські еліти скоро встануть біля ніг Трампа. І не просто встануть, а начебто будуть помахувати хвостиком. При цьому Путін назвав політичні еліти Європи так званою політичною мелюзгою і висловив свою впевненість в тому, що Трамп дуже швидко наведе порядок в Європі. Крім того, очільник московської кліки підкреслив, що нібито в Європі активно боролися з Трампом і начебто вмішувалися в передвиборчий процес у США. Звісно, такі заяви глави московського режиму, його підлещування до президента США, а також крики пропагандистів були зроблені неспроста, тому що це чергова путінська многоходовочка. І вона пов'язана насамперед з заявами Трампа, заявами про те, що почалися перемовини з Р Ф і що нібито у нього вже були контакти з Путіним. Кремль, зважаючи на такі заяви, опинився в такій непростій ситуації, тому що з одного боку, якщо підтвердити ці заяви, то тоді прийдеться вже починати перемовини, до яких Путін не готовий. А з іншого боку, пряме заперечення Кремлем заяв Трампа, його натяків на контакти з Путіним може призвести до того, що президент США буде виглядати як дурень. А Москві цього не потрібно, тому що такі заяви можуть спровокувати Трампа. Тому Кремль обрав наступну тактику. Мінімум офіційних коментарів щодо заяв президента США і перемовин, і в цей же час періодичні заяви від Путіна, в яких він буде всіляко підлещуватися до президента США, щоб знизити рівень напруги. Але цього разу очільник московської кліки вирішив не просто лабузнитися до Трампа, а й вбити клин між США та Європою, якось порушити трансатлантичну єдність. Крім того, такими заявами, що начебто Трамп швидко наведе порядок в Європі, дуже швидко, що буцімто європейські лідери будуть біля ніг Трампа і будуть помахувати хвостиками. Таким чином, Путін натякає Трампу на те, що потрібно проводити перемовини щодо України, щодо мирної угоди лише між Росією і США, без участі Європи. Для України важливим є те, щоб в цих перемовинах взяла участь і Європа, лідери європейських країн. Таким чином, у нас буде більше гарантій безпеки, і Москва буде зобов'язана не порушувати мирний договір не лише перед президентом США Трампом, перед Сполученими Штатами Америки, а ще й перед європейськими країнами і Європейським Союзом. І для нас це значно кращий варіант. Проте, не дивлячись на те, що Путін вважає себе дуже хитрим, дуже розумним, так званим великим стратегом, многоходовочником, насправді це не так. Це все манія величі на тлі комплексів неповноцінності. Тому що Путін, він не є такою великою масштабною фігурою, у нього немає критичного масштабного мислення. І якщо навіть подивитися на його біографію, то в той період, коли він працював у ка ге бе або на державній службі, він особливо там нічого не досяг. Він займав звичайні такі пости клерка середнього звена. На високих постах він не був. Це вже сім'я Єльцина почала просувати одразу на багато сходинок наверх, директором еф ес бе, потім прем'єр-міністром, потім його поставили президентом. Але сам він навіть в державній сфері нічого не досяг. А в бізнесі все значно жорсткіше і складніше. Тому Путіну наївно вважати, що він розумніший за Трампа. Так, ми бачимо, що Путін намагається всіляко маніпулювати Трампом, проте навряд чи це спрацює. І щодо цього є стаття від екс-президента Грузії Міхаїла Саакашвілі, яку він опублікував двадцять восьмого січня цього року. Сам Саакашвілі особисто знайомий з Трампом, і він щодо цієї ситуації написав таке, що з деяким запізненням, але Путін став загравати до Трампа, чим ще більше себе заганяє в глухий кут. Оскільки Трамп з огляду на свій характер любить, щоб слідом за словами йшли справи. Але для конкретних кроків у бік миру Путін точно не готовий. Тобто Саакашвілі пише прямо, що Трамп, зважаючи на його характер, він дійсно любить, коли перед ним прогинаються, коли його нахвалюють, любить, коли підлещуються. Але завжди, за словами, Трамп дуже полюбляє, коли є конкретне діло, коли є конкретні кроки і справи. А цього від Путіна не буде, тому що Путін не готовий до справжніх мирних перемовин. Зважаючи на це, екс-президент Грузії вважає, що зараз найважливіше для України виграти час, і прогнозує, що уже до літа Трамп переконається, що Путін намагається водити його за носа, і тоді буде ухвалено рішення про рішуче нарощування військової допомоги Україні. Також, на думку Саакашвілі, є підстави вважати, що на той час вдасться знизити ціни на нафту, і під тиском Америки Європа точно буде змушена збільшити обсяги підтримки. Крім того, він розраховує на те, що американцям хоча б частково, але вдасться скоротити рівень підтримки Росії з боку Китаю. Важливо, що на тлі таких заяв від глави московського режиму Міжнародні ЗМІ опублікували інтерв'ю з президентом України Зеленським, у якому він заявив, що Путін боїться прямих перемовин з Україною, вважаючи такі дії програшем і слабкістю. Я хочу додати, що для Путіна прямі перемовини з Україною – це буде не лише визнання програшу, слабкості Кремля, а й буде визнання України суб'єктом геополітики. Це буде визнання України незалежною державою. А цілі Путіна і Кремля не змінилися. Це знищення української державності. І Кремль, йдучи на перемовини, ми бачимо, що він хоче, щоб Україна залишалася беззахисною, щоб Україна не була в НАТО, щоб Україна не мала і військових баз на своїй території країн Європи, щоб потім можна було спробувати повторити, щоб були шанси на відкладену війну. Звісно, Україна на це не піде, Україна не підпише мирну угоду, якщо не буде мати реальних гарантій безпеки. І про це президент України Зеленський неодноразово говорив. Але Путін та Кремль й надалі продовжують наполягати, вимагати того, щоб Україна була повністю беззахисною, більше того, щоб Україна скоротила свою армію. І насправді, починаючи ще з перших тижнів війни, коли були так звані стамбульські перемовини, коли Кремль висував ультиматум, нічого не змінилося. Майже три роки війни пройшло, а Путін й надалі вимагає фактично капітуляції України. Цікаво, що на сьогоднішні заяви Зеленського про Путіна з'явилася реакція з Кремля вустами Захарової, офіційного представника російського ем зе есу, і вона у відповідь на слова президента України чомусь згадала анекдот про міль. І не про просту міль, а про маленьку, яка розповідала, як перший раз літала по кімнаті, а люди їй так плескали, так плескали. З одного боку, досить дивно, що Захарова, коментуючи заяви Зеленського про очільника московської кліки, чомусь згадала анекдот про міль. Але з іншого боку, чому дивуватися, якщо у Путіна раніше була саме така кличка – Міль? І про це багато писали в ЗМІ, про це навіть є заяви, зокрема дев'ять років тому була заява від екс-депутата Андрущенка, що раніше у Путіна була кличка Міль. Є навіть статті, зокрема від наших і експертів, і оглядачів, «Роль молі в історії». Це, до речі, стаття від жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тому слово «міль» чітко асоціюється з Путіним, а не Зеленським. Щодо мирних перемовин, то необхідно обов'язково зазначити, що сьогодні є ще дві заяви від президента України. Перша заява – це те, що ми відстояли свою незалежність і як ніколи близькі до миру. А друга заява – це повідомлення про візит спецпредставника Трампа в Україну, який очікується найближчим часом. Необхідно підкреслити, що жодної інформації про візит Келлога немає, хоча раніше, у грудні минулого року, він говорив про те, що планує відвідати не лише Україну, а деякі європейські країни, а також за можливістю Москву. Тому у будь-якому разі, незважаючи на те, що немає додаткової інформації, події точно прискорюються. А тим часом президент США Трамп приймає жорсткі рішення і вводить та підвищує мита для Мексики та Канади на двадцять п'ять відсотків, про те, що стосується енергоносіїв з Канади на десять відсотків. Крім того, він підвищує мита для Китаю на десять відсотків. На Росії щодо такого рішення Трампа здійняли справжній гвалт. Пропагандисти гучно верещать про те, навіть профільні ЗМІ, що буцімто високі мита можуть призвести до світової торгової війни. Також лунають заяви з Кремля, наприклад, вустами Пушкова, який заявляє, що буцімто Трамп ризикує загратися з тарифними війнами і загрозами санкцій. В свою чергу, в Китайській Народній Республіці обурилися і не просто обурилися, а висловили сильне обурення і невдоволення, і заявили про те, що буде відповідь на мита зі США. Але при цьому в китайських ЗМІ пишуть про те, що завдяки телефонній розмові, перемовинах Трампа з Сі Цзіньпіном вдалося зменшити мита, адже Трамп обіцяв шістдесят відсотків, а ввів лише на десять відсотків. Але у будь-якому разі Китаю це точно не подобається, а на Росії верещать тому, що там чудово розуміють, що у США є дуже серйозний важіль тиску на Китайську Народну Республіку, і що в разі продовження митних воєн Трамп може домовитися з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, який може натиснути на Путіна і примусити його до миру. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.